День пам'яті жертв політичних репресій, пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених у катівнях більшовицьким тоталітарним режимом у 40-х, 50-х роках минулого століття. Терор, репресії, нелюдські знущання та жорстокі вбивства тисяч безневинних людей, переслідування за віру, мову, культуру. Через усе це довелося пройти українцям. Їх катували, мучили, вбивали, висуваючи лише одну провину. Вони були українцями, вони хотіли бути вільними, жити на своїй землі. Вони не зреклися віри і любові до України. Це не просто жахливі сторінки нашого минулого, це наш нестерпний біль, який не вгамувати. Це наша душевна рана, яку не загоїти. Це трагічна історія багатостраждальної України. Вони своїм життям і подвигом показали світові силу і незламність українського духу, непереможне прагнення українського народу до волі і незалежності. Вони символ нашої національної та політичної зрілості, символ високої самопожертви, посвяти і любові до України.